До оперативної ситуації на Лиманському напрямку ворог 17 разів атакував українські позиції в районах Серебрянського лісництва і Тернів. На Бахмутському напрямку відбито 14 атак противника в районах Білогорівки Луганської області, Верхокам'янського, Виїмки та Богданівки Донецької області. На Авдіївському напрямку ЗСУ відбили 16 атак. На Новопавлівському сили оборони стримують ворога біля Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного та Урожайного. Там ворог 23 рази намагався прорвати нашу оборону.
Ексклюзивні кадри з фронту ми отримали від підрозділу аеророзвідки «Terra» 3-ї окремої штурмової бригади. На відео видно, як український дрон вислідив ворожий броньовик, який їхав вздовж дороги, та підбив його. З палаючої машини вискочило п'ятеро окупантів, які побігли ховатися за деревами. Між тим інший український дрон і там їх вислідив і врешті знищив.
Про деталі цієї операції не тільки поговоримо з Миколою Волоховим, позивний «Абдула», командир підрозділу «Терра» в складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, бажаємо здоров'я.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Що можете розказати про ось ці кадри, які щойно бачили наші глядачі, адже це від вашого підрозділу?
Росіяни вирішили покататися на БМП по нашій землі. Бачите, нам ТЛБ, щоб бути конкретнішим, вирішили покататися і, бачите, навіть таку сітку захисну наварили для того, щоб захиститися якось від наших FPV-дронів та від дронів, які скидають боєприпаси. Але не вдалося, не дуже сильно вона їх захистила. Дрон з кумулятивним боєприпасом влучив в борт, від чого відбулося загоряння броньованої техніки. Росіяни 300 позістрибували з неї і почали ховатися в посадці. Але за цим всім спостерігав дрон першого механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади розвідувальний. Ми це все чітко бачили і направили туди другий FPV-дрон «Камікадзе» для того, щоб знищити цю піхоту. До речі, якщо ви помітили, у одного з окупантів в руках рушниця, мабуть, він хотів, скажімо так, кулями 12-го калібру, дроб'ю збивати дрон, але щось у нього не дуже вийшло і навіть не дуже він намагався. А зараз ви бачите, як ця бронетехніка розгоряється. Мінус одне МТЛБ, мінус купа кацапів, скажімо так. Пам'ятаю чітко, що той день задався і всі отримали купу приємних вражень.
Миколо, але ж ми можемо казати, що так само полює ворог і за нашими військовими, і так само викладає подібне відео. Тут чи можна казати, хто в цьому рахунку веде? Вони так само використовують дрони, у них так само є аеророзвідні підрозділи.
Безумовно, безумовно є, тому ми щодня думаємо про те, як удосконалюватися, щодня думаємо, як удосконалювати тактику застосування, як Випереджати ворога у технічній складовій. І особисто моє таке враження, хоча ворог зараз і переважає чисельно, тому що вони, ну, просто вони мають більше ресурсу на ті ж самі дрони, країна більше, більше людського ресурсу, більше економічного ресурсу. Але що стосується технічної характеристики, багато де ми тримаємо перше місце, тримаємо лідерство, принаймні деякі колективи на українському фронті так точно. Якщо говорити про мотивацію, то тут ми точно на першому місці, а мотивація в застосуванні безпілотних систем – це просто критично важлива штука. У одних виходить, у інших ні, і різниця виключно в мотивації. А ми дуже замотивовані перемогти, дуже замотивовані закінчити цю війну і повернутися до нормального життя в своїй вільній країні без ризику бути атакованими.
Скажіть, а як сприйняли в вашому підрозділі те, що нарешті в Сенаті вже, в Конгресі точніше, проголосували, тепер очікуємо в Верхній палаті це рішення вже завтра, сподіваємося, і найближчим часом президент Сполучених Штатів підпише ці майже 61 мільярд підтримки для України.
Дуже позитивна новина. Слідкували за тим, що відбувається. Були дуже раді, що це сталося, вірили в те, що це станеться. Хочеться подякувати всім нашим партнерам, всім країнам, які нас підтримують насправді. Це дуже важливо, але що хочеться зауважити, що я сприймаю цей транш, цю підтримку як результат роботи, як те, що всі українці, всі ми показали, що ми можемо ефективно нищити росіян, показали, що ми маємо перспективу і можливість перемогти, і тому, відповідно, світ відреагував позитивним чином і надає нам ресурси для продовження боротьби. Я, як економіст за першою вищою освітою, скажу так. Хочеться інвестувати в проекти ефективні, які виправдовують твої очікування, так? І значить, ми виправдали очікування. Що це означає? Що треба мобілізуватися, тому що, скоріш за все, війна на цьому не закінчиться, і нам буде потрібні наступні транші допомоги, які, відповідно, будуть також залежати виключно від нас, виключно від того, наскільки ефективно ми використаємо ці кошти, наскільки ми нанесемо втрат ворогу, наскільки гарно ми будемо, скажімо так, наскільки гарно будуть освоєні ці ресурси і який буде ефект.
Ну і наскільки швидко, і тут важливий момент, щойно це рішення буде остаточно схвалене, нагадаю, що це має підписати президент Сполучених Штатів, і потім вже буде надходити допомога як фінансова для бюджету, так і військова, так і оновлення складів озброєння самих Сполучених Штатів. Але давайте поговоримо про час, пане Миколо. Я розумію, що ні ви, ні я не в процесі надання допомоги, але все ж таки цікава ваша думка. Я зацитую Кирила Буданова та Єнса Столтенберга. Буданова ми вже згадували про те, що нас чекає складний період наприкінці весни, але держава його пройде. Це сказав очільник головного управління розвідки. Армагеддону не буде, але очевидно, що росіяни використають якраз затримку допомоги. І от Єнс Столтенберг, це генсек НАТО, також сказав, що ще не пізно, але, звичайно, затримка з боку Сполучених Штатів призвела до реальних наслідків. Що ви бачите на своїх ділянках з цією затримкою? Адже, нагадаємо, ну, приблизно півроку дискутували парламентарі в Сполучених Штатах стосовно того, коли ж надавати і на яких умовах підтримувати Україну.
Я відчуваю, що довелося економити. Це відчули всі. Я гадаю, на всіх ділянках, але буду говорити за свій особистий досвід. Довелося економити боєприпаси, довелося проводити заміщення, наприклад, тих же артилерійських боєприпасів FPV-дронами. Хочеться в цьому контексті подякувати всім, хто донатив підрозділу «Terra», хто донатив 3-й окремій штурмовій бригаді на FPV-дрони, зокрема в цей складний час. Дякую, друзі. Ми разом витримали, ми разом дочекалися підвозу боєприпасів для артилерії, і тепер буде трошечки простіше. Є таке бачення, що стане простіше з одного боку, але з іншого боку більше військового ресурсу, більше боєприпасів, більш інтенсивні бойові дії. Тому я погоджуся з Кирилом Будановим, треба готуватися до того, що, скажімо так, не треба думати, що ось і все закінчилось, і тепер стане легше. Треба готуватися до нових випробувань, і треба бути зібраним і сконцентрованим просто до останнього дня війни. Також хочеться таку зробити ремарку, що для суспільства те, що нам надали ці кошти, це скоріше сигнал не для того, що треба розслабитися, а для того, що треба навпаки зібратися, до цих ресурсів докласти наші внутрішні ресурси, економічні, вольові ресурси і показати всім, хто підтримує Україну, що інвестувати в українську перемогу – це вигідно, що ця перемога настане і на ділі це довести. Тому хотілося б звернутися до всіх українців, донатьте Збройним силам України.
Дякуємо, Микола. Ми зрозуміли цей Ми зрозуміли цей посил навіть до кожного цивільного, до того, хто знаходиться в межах України, поза межами України, тому що голос кожного українця і кожна його подяка важлива. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Terra» у складі 3-ї окремої штурмової бригади, був на зв'язку.